Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Щойно ракетна атака на Москву вразила не лише систему оборони, а й саму стратегічну політичну конструкцію російської держави. Модифікована ракета «Нептун» класу «Земля». Земля влучила безпосередньо в одну з найбільш охоронюваних зон – у вежу спостереження в межах урядового комплексу в Кремлі. За оперативними даними, удар став першим із серії. Всього протягом десяти хвилин зафіксовано сімнадцять високоточних вибухів у центральному адміністративному секторі, а також у прилеглому районі Рубльовки. Об'єкти ураження, включаючи резервні командні пункти, захищені лінії зв'язку та кілька урядових маєтків, які використовувалися в закритому режимі для зустрічей вищого політичного керівництва, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Інформація потребує підтвердження. Основний вибух, викликаний прямим влучанням у вежу технічного центру, спровокував детонацію акумулятивних енергоблоків та резервних генераторів. Вогонь охопив третину комплексу, упав купол переднього вузла, заблоковано два евакуаційні тунелі. Пожежа сягнула стратегічного центру зв'язку. Через перегрів і вібрацію автоматично активувалися системи протирадіолокаційного відключення живлення в підземних сховищах. У результаті відключення керування втрачено зв'язок з низкою військових частин у центральному районі. Через перебої з передачею даних блоки протиповітряної оборони було переведено у ручний режим. На Рубльовці, де проживають вищі чиновники, силовики та власники оборонних корпорацій, вибухи були спрямовані на критичну інфраструктуру, трансформаторні підстанції, супутникові ретранслятори, автономні сервери та системи руйнувань. Було знищено кілька маєтків, включаючи об'єкти, де за оперативною інформацією зберігалися копії секретної документації та архіви звітності військово-промислових структур. В одній з цілей влучання підземний командний пункт із комунікаційним вузлом підконтрольним ГРУ. Уламки ракети свідчать, що боєголовки були не стандартними, а оснащеними системами вторинного ураження, розсіювання уламкових елементів по широкому радіусу. У момент атаки президент перебував у глибоко захищеному об'єкті поза межами столиці. Після підтвердження ураження Кремля він віддав наказ про переведення в готовність резервного командного складу та викликав на термінову нараду представників силових блоків. За інформацією з апарату адміністрації, перші слова Путіна після доповіді були, звідки вони дістали ці координати. Основною версією вважається витік зсередини з кола військових, що мали доступ до планів ставлення, оновлення протиракетної оборони та схем урядових маршрутів. Саме ця підозра активізувала Патрушева, який особисто взяв під контроль внутрішнє розслідування, вимагаючи повного відключення системи цивільного доступу до комунікацій у межах Московської області.
Паніка серед силовиків була настільки масштабною, що вже через сорок хвилин після першого удару розпочалася несанкціонована евакуація обмеженого контингенту у закритих районах на Рубльовці. Частина персоналу оголосила пости, не дочекавшись наказів. У Москві зафіксовано різке зростання кількості приватних броньованих машин в русі, заблоковано виїзди на трасу М дев'ять, у місто терміново введено підрозділи Нацгвардії, активовано режим комендантської лінії. Офіційна інформація обмежилася коротким повідомленням про вибух газу на будівництві. Однак уже за кілька годин фото з палаючими вежами, димом над Кремлем та уламками ракети заповнили мережу. Роскомнагляд розпочав масові блокування, але хвиля не зупинилася. Відео опублікували навіть співробітники екстрених служб. Що ж, ракетна серія ударів по Кремлю та Рубльовці стала першим повноцінним актом високоточного ураження центру влади в умовах війни. Вона оголосила критичну вразливість столичної інфраструктури, паралізувала канали управління і змусила вищу політичну еліту усвідомити свою фізичну незахищеність. У відповідь Патрушев активував процес усунення відповідальності цивільні управління, виконуючи, впроваджуючи силову централізацію в умовах кризи. Системні втрати контролю, дезорганізація на усіх рівнях і внутрішні витоки свідчать, що дезорганізація на усіх рівнях. Вертикаль влади в Росії переживає фазу внутрішньої дестабілізації. Це більше не про війну, це про виживання режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.